Хто погляне на хрест, що стоїть на Голгофі, в серці того вогонь запала, вогонь любові, заквітує життя, повернеться надія, і як сонячний промінь любов тебе зігріє. Глянь, друже, на його рани, цвяхи вбити своїми руками відчуй, в серці його нема зла, він є шлях любові добра. Глянь, друже, на його рани, цвяхи вбити своїми руками відчуй, в серці його нема зла, він є шлях любові добра. Хто піде на той сон, що лунає відколи, як Спаситель на небо зійшов, сів на престолі, піднесеться душа, та до Бога полине, ти отримаєш вічне життя, ти не загинеш. Глянь, друже, на його рани, цвяхи вбив ти своїми руками відчуй, в серці його нема зла, він є шлях любові добра. Глянь, друже, на його рани, цвяхи вбив ти своїми руками відчуй, в серці його нема зла, він є шлях любові добра. Там чекає тебе надзвичайна країна, там святі у славі Христа тебе зустрінуть. Глянь, друже, як сонце сяє, Христос любов'ю тебе зігріває, Господь, справу велику здійснив, Від смерті всіх нас звільнив. Тож будемо вдячні йому, він нас кличе до рідного дому, прослав ім'я Ісуса Христа, Україно моя, Україно моя, Україно моя.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хочу коротко з вами поділитися текстом, який записаний в 4 розділі першого листа святого апостола Івана. І починаючи з цього розділу, 4 розділу, апостол Іван говорить про розрізнення духа істини від духа обмани. В той час, коли апостол Іван писав, очевидно, були й ті, хто мали іншого духа, духа небожого, хто називалися християнами, або хто називалися, як в той час називалися, учнями Ісуса Христа, послідовниками Ісуса Христа, але такими насправді не були. Вони приносили багато різноманітних вчень в церкву вже в той час, які були єретичними або вони були лжевченнями. І апостол Іван застерігав від таких вчень в тому числі. І ось, говорячи про розрізнення духа істини від духа омани, в сьомому тексті 4 розділу він говорить наступне. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Здавалося б, до чого тут любов і любов один до одного в контексті розрізнення духів? Але саме це апостол Іван підмічає і продовжує свою думку про розрізнення духів зверненням уваги на те, як учні Ісуса Христа люблять один одного. Виявляється, християнин або людина, яка називає себе християнином, не люблячи інших, має іншого духа. І в цьому тексті апостол Іван говорить дуже важливу річ. Любімо одне одного, адже. І він наводить причину, чому потрібно любити один одного. Він говорить, адже любов є від Бога. І саме той, хто любить, народився від Бога і знає Бога.
Виявляється, якщо я є учнем Христа, якщо я Божий, якщо я народжений від Бога, то я маю мати і риси притаманні народженому від Бога. Хто не любить, виявляється, він не пізнав Бога, він не знає Бога, бо Бог є любов. Тобто, якщо я люблю, я Божий. В сьогоднішньому світі дуже тяжко буває любити людей, дуже тяжко буває миритися з тією несправедливістю, яка є навколо. Але апостол Іван говорить, що саме ось вміння моє любити, вміння моє бути джерелом Божої любові, або здатність моя бути джерелом Божої любові, відрізняє мене, я Божий чи не Божий. Якщо я не люблю, значить я не пізнав Бога. Я не знаю, відверто не знаю, як бути з усіма випадками, коли потрібно проявляти любов. Я не можу достеменно сказати, як любити, коли тяжко любити. Я не знаю, коли неможливо любити. Що тоді? Але я точно знаю одне, що джерелом любові є Бог. Я точно знаю, що учневі Ісуса Христа притаманно прагнення бути джерелом Божої любові або передавати Божу любов для інших, бути провідником, точніше, можливо сказати, Божої любові. Це не завжди легко, не завжди просто, не завжди вдається. Але Бог точно дає сили для того, щоб любити, для того, щоб любов'ю покривати беззаконня. Коли ми говоримо про наше особисте життя, про наші відносини з людьми навколо, коли ми говоримо про наші відносини з колегами, наші відносини з сусідами, наші відносини просто з випадковими людьми на вулиці, то Дуже хочеться, щоб ми були здатними проявляти Божу любов. І навіть тоді, коли поступають з нами негідно, несправедливо, по-злому, то у нас є вибір. Стати продовженням зла, несучи відплату. Стати продовженням того гріха, яке було зроблене по відношенню до нас, повертаючи його назад на тих людей, чи зупинити гріх на собі і повертати любов. Нехай Господь допоможе нам мати велике і широке серце, любити так, як любить Він. В цьому світі, де мало любові, де мало промінчиків надії, тепла, нехай Господь допоможе нам мати наше серце занурене в Його небесну любов. Благослови вам, дорогі.